Ну, от десь так.
А якщо ви в це не вірите, менше слухайте fake news. Пане Володимире, все одно хочу повернутися до цих досліджень Росії. Я б до уваги прийняла цей аспект поки що існуючої Росії, але якщо навіть і державність вона втратить в нинішньому вигляді, оце хворі на всю голову деякі люди, вони все одно залишаться на цій території. Ну, якщо Путін їх теж там десь не закупає в українських лісах. І повернутися хочу до цієї теми. Всі кажуть ескалацію, ескалацію треба ж робити якимись інструментами. Про військову частину там військові аналітики поговорять, що крім Орешника, там, ну, і до ядерки ніхто статус ескалації не підніме, все інше ми і так розуміємо, що обстрілювали, масований обстріл теж був. Ну, берегтися треба щодня, але є ж якісь ліміти. А от стосовно людського такого ресурсу, тут є питаннячко, дивіться, можна загальну мобілізацію, але це ж невигідно, це ж та великого Путіна славить та не будуть. Можна розкрутити пропаганду ще, от діди воювали, і ми можемо повторити, але це дуже зручно, коли ти на дивані, а там за тебе якийсь Васька. Ну там ще показали якісь, що він там звитяги робить, це добре, але не я. Це теж незручно для пропаганди. Які є механізми, ну там Путін може використовувати в такому масштабах, великих масштабах, що це впливало, реально впливало на війну в Україні?
Ну, бачите, ви праві, Оксана, відносно цих аспектів Путіну, по-перше, ну, давайте знову-таки, ну, от ми теж про це говорили в своїх, так мовити, внутрішніх дискусіях. Ну, от добре, Путін зараз, як там колись говорили його ці поплічники, мобілізує ще мільйон людей. Ну, уявіть собі, скільки треба трильйонів рублів, щоб кожному, якщо виходити з того, що зараз вони обіцяють всім цим новоспеченим військовим, скільки треба виплатити грошей. Де їх взяти? Їх взяти нема де, тому що дефіцит бюджету вже перетворився з дірки в провалля. І якщо справа буде йти таким чином, як станом на сьогодні, то вони не закриють цю дірку ніяким чином. Тобто або доведеться підвищувати шалено ціни, або доведеться ну, фактично запускати станок, щоб якось покривати цю всю масу, але це означає, що народ зголодніє рівно настільки, наскільки буде випущено цих пустопорожніх грошей. До речі, ну, сміх сміхом, але сьогодні в Росії кажуть, що вони вже з'їли всі овочі, які були з минулорічного запасу. Особливо зараз велика проблема з картоплею. Путін про це не знав, йому на якійсь нараді про це сказали. Він сказав: я зараз подзвоню Олександру Григоровичу. Подзвонив, а той йому сказав: так і у нас вже все, ми ж вам все віддали, та і у нас вже все закінчилося, тому будемо купувати у проклятих поляків. Ну і взагалі Захід нам допоможе. Так що навіть з такої чисто банальної точки зору мобілізація ну просто не проходить, нереалістична. Брати щось ну, часткове, знову ж таки, добре, навіть з фінансової точки зору це не проходить, але ну, припустимо, взяли вони там якусь певну кількість людей, велику кількість людей, їх ж треба навчити. Що означає людина, яка вчора ще сиділа за комп'ютером і, в принципі, не знає, з якого боку брати той автомат Калашникова, куди там натискати на курок, як він стріляє і що з ним робити. Це ж треба час, щоб цих людей навчити якось. Треба ж час, щоб вони... Потім іде не тільки навчання, потім іде злагодження. Це означає, що треба, щоб вони розуміли, що робиться справа по фронту, зліва по фронту, на горі і так далі, і так далі. Це все час. Тому Путін знайшов інший варіант, Оксано. Він знайшов варіант північних корейців. І я думаю, що це оця паличка-виручалочка, за яку він схопився. І в плані виробництва зброї, тому що ми сьогодні бачимо, що вони не можуть підтримувати такий рівень випуску просто снарядів, вже не кажучи там про інші речі, як це було раніше. І у них немає от ким затикати ті дірки на фронті, які так чи інакше <clears throat> утворюються. Ну, він же ж не для того попросив північних корейців, щоб вони прибули в Україну, щоб вони там потренувалися. Ні, йому не вистачало реально сил для того, щоб тримати Курську область і щоб наші війська не просувалися далі. Значить, це вже сигнал того, що він вживає екстраординарних заходів для того, щоб втриматися. Тоді про які, власне, шанси ми говоримо? Економіка на грані колапсу. Військова економіка так працює, але вона пожирає всю іншу частину, цивільну частину економіки. Це називають сьогодні раком російської економіки. І цей рак буде тривати далі і дедалі більше вбивати цивільний сектор. Ну і в кінцевому рахунку навіть, розумієте, навіть російські раби які протестують, стоячи на колінах, але ж все одно вони потребують бодай якоїсь їжі. Тому я думаю, що всі ці фактори разом говорять, що у Росії зараз справді критична ситуація, тим більше, коли українська армія демонструє фантастичні результати і показує, що насправді Росія є колосом на глиняних ногах.
От, пане Володимире, коли ви обґрунтовували, що мільйон просто не можна так загребти, тому що їх треба, ну там вони щось будуть їсти, пити, їх там треба якось навчати, десь розташування це облаштувати. Я зрозуміла, що просто, а питати, чого нас гребуть так масово, ну просто цей аргумент взагалі не працює, раби спротиву не чинять. Я сьогодні побачила випадково скрін з пабліку дружин, яких на Росії мобілізували, і вона там мову оригіналу, зараз, щоб не перекладати, бо воно звучить просто автентично. Девочки, а я благодарна Путину. Вот потому что рядом с этим алкашом я бы никогда столько денег не получила. А теперь у меня есть, во-первых, деньги, а во-вторых, у меня есть деньги, чтобы найти нового мужа и на эти деньги закодировать нового мужа. Це було настільки прекрасно у своїй квінтесенції, ну взагалі, <laughs> оце їх подяка і взагалі висновок, ну щоб зрозуміти, як там ці процеси. Інколи хочеться, знаєте, черепну карапушечку цю відкрити і зрозуміти, як ці мисленнєві процеси взагалі просто там відбуваються. Я не
А знаєте, Оксана, я продовжу ваш ряд. Я буквально сьогодні бачив один такий, ну, його називають відосиками, такі маленькі ці шоти, <clears throat> де одна росіянка каже: ну що ж, ну десь приблизно те саме, що я вдячна Путіну, тому що ну, мого цього алкаша вбили, я 40 днів почекала, а потім полетіла на Мальдіви. От, власне, знаєте, це якась катастрофа насправді. Тобто це означає, що ну, люди морально деградували до якогось ну, напівзвірячого рівня. Тобто, начебто, твій чоловік, батько, можливо, твоїх дітей, і ти до нього ставишся як просто як засіб отримати якісь гроші і потім їх використовувати собі на якісь розваги чи щось іще і так далі. Ну, в мою голову на такі речі не вкладаються, але я вам скажу, це в традиції Росії, це в традиції того, що людина там нічого не варта. Ну, я сьогодні, як ви кажете, Васька, завтра буде Петька. Ну, яка різниця, господи? Ну, але тепер я з Петькою буду мати ще трошки грошей, які я через там пару років все одно десь прогуляю, ну, але 2 роки десь поживемо всласть. От така логіка. Тобто це соціум, який, на мою думку, я про це кажу вже не один рік, є унікальним з точки зору своєї деградаційності на планеті Земля. Тобто люди, які мислять такими категоріями, вони справді, ну, повинні бути записані в червону книгу. Цей ареал треба огородити великим-великим парканом, але при цьому позабирати у них все те, чим можна кидатися на сусідів. І просто спостерігати. Знаєте, ну, в кінцевому рахунку, ну, є ж певні, так би мовити, ареали, де люди спостерігають за природою. Ну, це теж природа, ну, правда, доволі-доволі специфічна.
Угу. Мені здається, це якісь стартапи хворого суспільства. І от ви кажете про 2 роки, там про 3. А наскільки обґрунтованими, на вашу думку, є застереження, не погрози, погрози для свого суспільства і застереження для всього світу західних політиків? Раніше часто густо чули це від міністра оборони Німеччини, взагалі від німців. Зараз Велика Британія підключилася про наступну війну або нову війну вже Путіна проти Європи. Там, яку там перебирали всі країни, насправді, щоб я їх зараз не згадувала, але менше з тим. Чи це вкладається в якесь таке розуміння подальшого?
Ну, бачите, вести війну на два фронти з Україною і Європою, ну, я собі, чесно кажучи, це дуже погано уявляю. Якщо їм для того, щоб стримувати Україну, потрібні корейці, то, ну, хіба що вони підтягнуть китайців, але ж Китай теж, я думаю, достатньо там керівництво свідоме і розуміє, що втягуватися в війну з НАТО собі буде дорожче. Тому я не думаю, що вони можуть піти на такий крок, хоча допомагати Росії вони будуть, вони допомагають сьогодні, і вони будуть продовжувати робити це завтра. В цьому у мене сумніву немає, тому що це країни, які прекрасно розуміють одна одну, це тоталітарні режими, в випадку з Росією це російський фашизм в чистому вигляді, а в випадку Китаю це те, що можна назвати просто комуністичною тоталітарною системою. Ми власне, ті, хто жили ще в Радянському Союзі, це прекрасно розуміємо, тому що системи дуже-дуже подібні. От, то як можна воювати з Європою, якщо вони не здатні захопити Донецьку область впродовж 3,5 років, мені собі важко уявити. З іншого боку, я ніколи не думав, що армії країн НАТО настільки небоєздатні і не готові до спротиву. І це теж дуже серйозний момент, який Путін, безумовно, хоче використовувати. Тому що, дивіться, Ну, піти навіть зеленими чоловічками проти там умовної Естонії чи Литви, чи Латвії, ну це не проблема. Це перевдягнути в костюми там пару тисяч головорізів і, ну, протестувати, наскільки НАТО на це буде реагувати. А якщо там, як і в випадку Криму, скажуть, що це ж та ми не знаємо, хто це такі, то це ж невідомо які люди, можливо, це ополченці, тільки вже не донецькі, а там естонські, там, чи литовські і так далі, і так далі, то як же ж тоді на них нападати? І тут знову може виникнути ситуація, що політичне керівництво НАТО опиниться перед дилемою, а що робити? Тобто напад, але з боку кого? І чи це напад, чи це може не напад? Ви знаєте, ну тут же, я думаю, вискочить з кущів Орбан і почне кричати, що це зовсім не те, що це тут взагалі нема про що говорити, це якісь внутрішні розборки, ми тут не повинні втручатися, це внутрішні справи там тієї чи іншої країни. Йому почне підспівувати той самий Фіцо. Ще там з'являться парочку людей, які скажуть, да ну, мабуть, треба ще подумати, подивитися. А це, власне, те, що потрібно, на те, на що розраховує Путін для того, щоб справді дестабілізувати ситуацію до такої міри, що ніхто не буде розуміти, що робити. Бо самих сил у естонців і там литовців, латвійців малувато, а чи прийдуть їм на допомогу відразу миттєво всі, це питання. А якщо ви ту ж саму Нарву захопили, то потім, ну що робити? Починати реальну війну. І це буде реальна війна з Росією. А в Нарві, як ми знаємо, дуже багато людей, яких ми називаємо ждунами, які сидять і ждуть. Ждуть оцього руського міра, правда, чомусь не хочуть приїжджати до Росії, а сидять в європейській Естонії, але все одно ждуть. Ну, от така, знову-таки, роздвоєність психіки. Ну, це називається в науці, Оксана, шизофренією, ну, але, ну, така, знову ж таки, популяція, яка живе от в стадії цього роздвоєння, шизофренічного роздвоєння. І повторюю ще раз, це унікальна популяція, за якою треба просто ну, спостерігати, але паралельно робити все, щоб вона не ставала загрозою для всіх навколо.